Доброго дня. В продажу двохкімнатна квартира на Волошкова, ліквідний другий поверх. Дуже вдале планування. Ми знаходимося на кухні. Вся мебель, техніка залишається, двохконтурний газовий котел. З кухні виходить балкончик, засклений повністю, доволі просторий, утеплений. Будинок також утеплений зовні. Складське приміщення, газовий лічильник. Планування квартири на дві сторони будиночку, чим зручно. Роздільний санвузол, пралка, ванна, шафа купе присутня, встановлена сигналізація в квартирі. Дві кімнати. Ліворуч спальня 18 квадратних метрів. Теж укомплектована. Шафа, двоспальне ліжко, санвузол з рукомийничком. І ще одна кімната. Теж укомплектована шафою, диваном. Диван розкладається. З кімнати виходить балкон просторий, 17 квадратних метрів. Теж просторий балкон. Вид з вікна. Загальна площа квартира 66 квадратних метрів. Вартість даного об'єкту 77 тисяч доларів США. Вартість входить кладовка 2,6 квадратних метра. Усім гарного дня, до побачення.